Доброго вечора.
Доброго.
Віка прийшла не просто так, а от за таким пакетом.
Да. Там твоя юбка.
І що?
І не тільки.
Боже, там моя юбка. Ого! Так, зараз будемо дивитися. І так.
Це місточок для спини.
Ага, мені і Ірі два.
Да, їх два. Я два принесла.
Два. Отличненько. Це надо.
От, він точно такий, як у мене, тільки з оцією штукою, яку треба класти.
Угу.
Ага, ага.
Ага.
От. Ого. А куди її вкласти? Ага, так.
Отак.
Це перший рівень.
Ага.
Ну, китайці.
Ну, покажеш мені.
Та та штука, от у мене немає оцієї, от у мене тут дірка і хорошо, я лежу, мені не давить. А вони просто <laughs> так зроблять.
А там. Щоб не давило.
Підкладай.
Щоб не давило.
Щоб не давило, підкладай. Але я б оці штучки виламала просто.
Та не треба поки що нічого виламувати. То в тебе там куча позвоночників. <laughs>
Да.
Я думаю, що все буде норм. Воно, отак, о.
Не давить.
<laughs> Ясно. Все?
Ну, накричала на тебя. Ну так що тепер на мене так з-під лоба дивитися?
Да.
Ну, сказала от ні, не лізь в пакет. То що тепер? Моргаєш мені, блимаємо. Блимаємо оціми очима. Все.
<laughs>
Ні. Оце другий.
Так, а ну, а ну чекай. Поїхали далі.
В общем, це другий.
Це другий, то Ірин.
Так. Юбочка.
Юбочка, ну покажи мою юбочку.
Боже, скільки ми її обирали цю юбочку.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, да. Ну що, зараз поміряю.
Какая-то она маленькая.
Да?
Не, отличная.
Мірять?
Ну да.
Давай.
Хм. Ну, топай сюди.
От думаєте, чого я замовляла оцю юбочку?
Під оцю сумочку.
Бо мені нема з чим носити оцю сумочку таку класнючу. От. А тепер буде ще, ще чор...
Ой, чуть не навернулася.
<laughs> чорний піджачок у мене є такий. Дуже класний. Може, піджачок зараз?
А ну давай.
Давай.
Знімаю.
Ні, ну, вибачте, футболочку вже зараз перевдягати мені щось не хочеться. Звісно, сюди треба щось інше.
Ой.
Вот. Вот.
Гарно.
Вот.
Така велика якась сумка, слухай, тобі. Наче велика вона мені.
<laughs> Та я юбку купила ради сумки, а ти мені кажеш велика, ну ти що?
<laughs>
Ну.
Ні, ну хорошо. Ну, піджак, наче довгий сюди під цю юбку. Щось, щось я не розумію. Отак мені подобається більше без піджака.
У мене є е, біленький, коротенький, ну я не буду зараз, дівчатки, ну не буду я зараз.
Ні, ну сіла класно.
Ну, коротше, юбочка сидить дуже гарно.
Да, да, сіла дуже хорошо юбка.
Угу. А поясочок там не прийшов той що?
Да, прийшов, конечно.
А, так під неї же ще поясочок.
Даю.
Угу. Так, до юбочки ж є поясочок. Це ж з цим поясочком ще треба розібратись, де тут. Ага, отак виємка, да?
Угу.
Отак виємка. Так. Ага. Оце отак. Так, а ну, чекай. Віка, немає на мене дирочки. Надо пробивати ще одну.
Немає на тебе дирочки.
Ну, я зараз зробила отак свободненько все равно, щоб тільки видно було пояс. Ну, а вообще ж, бачиш, треба робити дірочки.
Угу.
Класний поясочок, так?
Да.
Ну, от дивись, я зараз підтягну так, як мені треба було б. От.
Угу. А ну, іди сюди.
І цей, і цей хвостик вообще тоді отлично сюди. Ну, дірочку проколупати і все.
Ага. Ой, клас.
Угу. От я зразу на його дивилася і думала, що до цієї юбочки треба щось таке, уголочок якийсь таке ж.
Да. Угу. Супер.
Угу.
Вау. Вау, вау, вау.
Вот.
Дуже супер, да. Дуже е- змінив.
Унитаз у меня голубой.
Да, дуже пасок це дуже, дуже, дуже змінив образ.
И вообще я доволен собой. Да, классно вообще.
Угу.
Ха-ха-ха. <laughs>
Так, там що ще? Там якась ще маєчка.
Ну, давай. Може, сюди вже і маєчку зразу вдягну.
Ні.
А, маєчка спортивна.
Сюди не підійде.
Сейчас я одену лосинчик.
Так, а що у нас тут? А тут Віка вечерю принесла.
Угу.
<laughs> Оп, дивіться.
Сейчас я.
Що у нас тут?
Так, не знімай мене.
Не знімаю.
Хм. Так. Спортсменка.
Сзади хорошо?
Да. Дуже хорошо. Супер.
Класна маечка.
Да.
Трошки замялись э, эти самые, вот эти подставочки.
Чашечки.
Вот, але ж, да. Зачет. Залишаємо.
Однозначно.
Маєчку залишаємо. Юбочку залишаємо. Все.
Кеті, ти думаєш, що там тобі щось?
Да, класна майка вообще, супер.
Що там тобі щось має бути ще, да? Пакетики пусті. А де печиво? А печиво де?
<laughs>
А от, до речі, ще одна сумочка. Це ми, ти, ти собі замовляла, і, а моя у тебе зараз.
Ще одна що? Ага. Ага.
Так, мам, я отаких наборів заказала три. Отаких у мене точно два. Е, подивись хорошо, я ті, що зайві, все, значить, я повідправляю назад.
У мене воно вже все складено.
Потому...
Моє я забираю.
Да.
Це моє, це все мені підходить. Піджачок назад на вішалочку.
Так, і ось у нас залишились штуки в, в літак. Так, ось ця штука зараз покажемо. Подушечка без наповнювача.
Ага.
Подушечка, в яку можна засунути багато речей, застібнути, повісити на шию.
І буде отака, типа, я в ній сплю.
І, типу, да, але там пів валізи туди влазить.
Дуже те саме велюрчик до обличчя клас.
Дуже класний велюрчик. У мене така сіра, а у тебе чорна.
Клас.
У тебе ж чорна сумка, а у мене сіра.
Да.
І до неї ось така штука є. Її можна як сумочку на плече зручно, і як, ну, коротше, різні різні ці робити довжину.
Угу. Ага, пристягуєш і все напхав туди.
І як сумка.
Да, і можна, як это. Я тобі скажу, що як сумка <laughs> дуже зручно.
<laughs> Да.
Да.
А в мене буде і ця штука, і ще й подушка буде на <laughs> ще одну я замовила таку об'ємну.
У мене дві подушки воно я знайшла. І надувна, і така, і... Коротше.
Так, дальше. Отака штука, мама, це, пам'ятаєш, я показувала, пристегивається.
Пристегивается, щоб голова не падала.
Нет, не на голова. Це на, сідаєш і е, оцю пристегуєш на переднє сидіння, і ножки отуди кладеш, і у тебе ножки, і у тебе ножки на вісу.
А, і туди ноги кладеш. Да, отак. Отак пристегнута, і ти сюди.
Ну, а воно не так, воно буде нижче. Ну да, ти сидиш і, да.
Ну, понятно.
Це супер штука буде нам.
Да.
Особливо на зворотній шлях.
Вона одна?
Ні, їх три.
Отлично.
Всім я замовила. На зворотньому шляху ми ж їдемо.
Господи, що там Кеті?
Чим ми їдемо? Автобусом.
Ей! Ей!
Та хай чухається.
Та ні, вона мокре там, де вона нач- починає вилизувати.
Диван.
Да. Вона лізе.
Вот.
Так, хорошо, це моя.
Е, можеш убрати. Або ця. Вони щось вони різні прийшли. І в мене ще одна така.
Та в мене вже все чорне, хай буде чорне. Ну, місточок теж треба вже видно.
Так, ну він зараз на самій першій позиції.
Спробувати. От, от, от. Оце під жопу чи ото?
Ото, широким під жопу, да.
Оце під жопу. Широке під жопу, так іде.
Да, да.
Так. А, тобто треба вище, да, робити?
Да, отак, отак.
А, під копчик.
Да. Ну, копчик на підлозі.
Копчик на підлозі. Ой, я вже там чимось надавила. А руки вгору?
Да, ножки ви, випрямив і розслабляй.
Мені не треба вище, мені так хорошо.
Воно має бути е, дискомфортно, щоб е, воно розтягувало
Я не люблю, коли дискомфортно.
м'язи. Надо, щоб було дискомфортно.
Я люблю, коли не дискомфортно.
А воно потім ти лежиш два-три дні,
Ой. Я вообще її взяла собі для этого самого.
щоб живот уходив.
Да, для гарного животика.
Ну, да. Для цього треба, щоб було дискомфортно. Воно кілька днів дискомфортно, а потім стає так от.
Ну, оце принцип, як ми робили качалку, валік під спину і лягали.
Валік. Да, да, да. Це те саме.
Да.
Просто тут ти собі робиш этот, э, ручки прям надо вытянуть вгору и положить ла- Да, да.
Там ще було, пам'ятаєш, треба отак пальці соединити.
И положить ладошки в- на підлогу. Отак, да. І друг до другу мізинчиками.
Мене так не лягають.
Да, у мене теж.
<laughs> Хорошо.
Прев'ю готово.
Да, і так по кілька хвилин.
А потом, а потом аккуратненько привертаешься.
До десяти. Да.
Не, ну на цьому этом самом можна і не аккуратненько на такому. А якщо...
Ну да. Ну ти взагалі відчула його якось?
В смысле?
Ну,
Дискомфорту не було.
да. Ну, значить, це не твоя. Все.
Да.
Можна жрать идти?
Да.
Отлично.
І що тобі, дискомфортно? Ну, ну тобто, хорошо, да, треба, щоб було <laughs> дискомфортно.
Да. Ну що, то ж е, короткі м'язи спини, оці попереку, мають е, витягуватися.
Угу.
Зараз вони не витягуються.
Угу.
А от зараз, можливо, зараз я тобі скажу. Ой, ой.
Так ти ж не поклала собі ету.
Да, ті штучки. У мене там дірочка, то мені більше подобається.
М?
О, от це вже що-то.
Угу. Угу.
Коли так лежиш там. А, і знаєш, і внутрішні органи наче рухаються. От там якийсь спазм, що то там наче, ну, це так і має бути, це нормально. Потім через кілька днів це все проходить. Типу, я лягаю, а таке враження, як я лягла, типу, на перший варіант місточка, коли він був нижчим.
Угу. <laughs> Я тебе удалила. Ну, і мається на увазі, віддалила на нуль п'ять. <laughs> Так прикольно. Ой.
Сейчас, ой, сейчас я зрозуміла.
<laughs> Так. Саме так. Все. <laughs> Все, Віка, вимикаю, на це не можна дивитися.
О, вот так теперь поднимаем жопку, поднимаем спинку, убираем из-под себя штучку.
Отак. Угу. Ага.
И вот так вот перекатиком хорошо выкладаем позвоночник назад.
О.
И балдеем.
Угу.
Потом встаем прессом.
Угу.
Вот так. Ну, або на, на бок. Або вот так.
Угу.
Вот. Ну, вот какое-то время, конечно... Ой, надо мне полежать пару дней на, на этом мостике. А ну ти тепер спробуй. Цікаво мені.
Ну, сейчас. Для нього.
Яка маленька?
Ну, наче їх тут коротка от.
Отак от это да. Выравнивай ногу и попробуй расслабиться.
Чекай, треба ж так лягти, щоб воно було посередині.
Нет, нет, ты лягаешь жопой в, в этот, на підлогу.
Стоїть голова.
Под голову можна подушечку подкладати.
А, ну може.
Валік, помниш, туди теж? М,
А, ну може бути, потому що мені голову хочеться щось туди покласти.
Поклади. А, ось, вот это вот.
Ага. Ну, давай. М.
Да?
Ну, конечно, так другое дело.
І що? Як, які відчуття?
Хорошо.
Знову хорошо?
Да?
<laughs> Зараз ісправимо. Вище піднімемо. Ну, у тебе в цілому зі спиною хорошо.
Ну да.
Да. Тому, от бачиш, от тобі показник. А у кого зі спиною не хорошо, то лежать отак боляче. Але це так і має бути.
Скільки так треба лежати?
Ну, вообще, если тебе хорошо, то можеш вставати. Щоб був якийсь ефект, має бути спочатку нехорошо. Тоді відбувається процес.
Ну, от дивись, я на от тому, що лягла зразу, на першому, е, ну, от, е, оце саме відчуття отут було приємніше.
Угу. А щас?
А зараз мені наче отут десь є, понимаєш, мені не там лежить, мені отак наче надо, щоб, понимаешь, я короткая вот в этом месте, вот тут.
Наче не там він... Ага. Ага. Хм.
Понимаешь, от мені. О, і тоді я і это, як ти кажеш, дискомфорт. От, потягнулася.
Поясниці.
Да, да.
Наче ламається поперек. А, ну, да, тоді правильно.
Ну вот, а то що ж я лежу, сп- на- спина мені десь давить і все. Ой, аж хруснуло щось.
<laughs> Так.
Ну, в спині розтягується, воно аж хруст.
Да, да, да. А ну, руки вгору. І робиш вдих, і так видих, і розслабляєш повністю.
Ну да, там мені треба, щоб лежало. Ось дивись, на- воно ж до се- середина повинна бути отут, правильно?
Ну да.
Ну, а я якщо там лягаю, у мене отут воно.
Угу, я поняла. Зрозуміло.
Ну,
Ну, тобі ще можна, знаєш що? Тобі можна його покрутити, тому що тут вигин, він не посередині, він ближче до цього краю. Тобі, можливо, отак буде краще. Ану, спробуй. Тільки клади його прям, попробуй на підлогу, щоб ти стала. Ні, ти нерівно поклала. Складно, да, розслабитися?
нет.
А в животі що?
В животі хорошо. <laughs> Розтягується. Ну, якби от, да.
Ну, просто тіло тянеться, а по внутрішнім якимось органам ти нічого не відчуваєш.
Нет.
Боже, тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Здорова людина.
А що должна відчувати? Вони не туди стають.
Спазми.
Нет.
Спазми то там якийсь спазм, то з іншого боку спазм, то під ребром спазм, то під пупом спазм. <laughs> Клас.
На тебе не буду наводити, але ти там сидиш.
Мене видно, да?
<laughs> Ні, то не надо. Так. Забрала Танюшку. І оце сміюся, кажу, виправляють мене, я не вообще, молодці, що виправляють. Кажу, хрещена. Хрещена, то я для неї, правильно?
Да.
Потому що дави на нас оця російська мова. Крьосниця. Тому і хрещена. А воно ж не хрещена, похресниця.
Хрещениця.
Та ти бачиш, українка?
Біля, біля церкви живу, чуєте?
Похресниця, от так от. Так що ось у мене похресниця, нянька. <laughs> Я кажу, їде, їде няня для, для Катюні.
Нянь, нянька вашої доці.
Няня для Катюні. Кажу, Танюшечка, я тобі, е, Катюня, звісно, я ж розумію, що ну, все ж таки собачка, треба звикнути, але тебе буде, Таня, е, оплачуємо відпустка. Я будеш відпочивати, гуляти на наберегі. Да. Дівчата в нас дуже класні. Наташа вообще тут буде. Тебе вже всі чекають, всі вже знають, все на це. Те саме.
Мені везено Наташок, <laughs> походу.
Куча, куча собак, да. У нас там, у нас там всі. Наташа,
Я тільки де поїду, мене Наташки кругом.
куча біглей вокруг. В общем, ти, буде, тобі буде класно і весело. Так, а я ось приїхала до трошечки базарчику. І зараз мені треба накупити зелені, тому що мені треба зняти відео про мою миючу машинку, посудомийку. Мені там пишуть, вже місяць користуєтесь, розкажіть всі за і проти. Ну, звісно, розкажу. Так, приїхали. Все, продовжимо вдома. Треба було знімати, як Кеті знайомилась з Танією, але вона вже, Танюха її підкормила, і вона вже все. Все, нормально. А дівчата мої не можуть там набалакатись. Не можуть набалакатись. Я підглядаю за ними. <laughs> Не можуть набалакатись.